Вправа п'ятсот сорок шість. Усно. Знайдіть спільний множник у виразі. Ну що, стартуємо. Перше завдання п'ять ікс плюс п'ять ігрек. Спільний множник у нас тут є п'ять. Ось він. То ми записуємо, що спільний множник п'ять. Є. В другому завданні сім а мінус сім. Тут у нас повторюється множник сім. Там сім, що множиться на один, а там сім, що множиться на а. То записуємо, що спільний множник у нас сім. Є. Третє завдання АБ плюс АТ. Тут у нас спільний множник А. Ось він. В А є і в АТ є. То записуємо, що спільний множник А. Так, ну і в четвертому завданні ma мінус pm у нас є спільний множник М. Ось він. То записуємо, що спільний множник у нас буде М. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть спільний множник у виразі. В першому завданні записуємо п'ять. В другому завданні записуємо сім. В третьому завданні записуємо А. І в четвертому завданні записуємо М.